Ми приводимо в дію наш мозок, наші творчі здібності, наші руки, обладнання та інструменти, покладаючись на здатність кожного компоненту приєднуватись і виконувати задану роботу. Чи приводите ви в дію вашу віру? У нас, віруючих, є доступ до всього, що має Бог, бо віра Божа, приведена в дію Словом Божим, буде працювати. Задійте вашу віру, зрозумійте, як задіяти свою віру і приводити її в дію. Використовуйте свою віру, як механік використовує свій інструмент, і почніть жити життям віри, яке працює для вас.
Задійте свою віру, нехай віра буде вашим способом життя. Розчиняйте Слово Боже вірою і дивіться, як воно виробляє благословіння в вашому житті. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс, і ви дивитесь передачу «Переможний голос віруючого». Мій дідусь, брат Кеннет Коупленд, недавно приймав участь у передачі Майлона і Крісті Лефевр, яка називається «На дорозі до свободи». І він почув сильне спонукання ретранслювати ці передачі на передачах «Переможний голос віруючого». Тому протягом цього тижня ми пропонуємо вам послухати їхнє біблійне дослідження того, як жити переможно вірою. Тому прямо зараз приєднуйтесь до нас у Долині пам'ятників на сьогоднішньому біблійному занятті. Вітаю вас! Мене звати Майлон Лефевр і музика у мене в крові. Мій перший серйозний прорив стався тоді, коли Елвіс Преслі записав пісню, яку я написав у віці 17 років. Я гастролював по всьому світі, грав з найвідомішими людьми у світі музики і мало не помер від передозування наркотиків. Щось мало змінитись. І все насправді змінилось, коли віддав своє життя Ісусу під час одного концерту у 1980 році. І ось багато років по тому ми з моєю дружиною Крісті їздимо по всьому світі, проголошуючи Божу доброту. Запрошую на передачу «На дорозі до свободи». Сподіваюсь, у вас сьогодні приголомшливий день. Ми так чудово проводимо час, мабуть, це протизаконно. Ми насолоджуємось тут любов'ю Божою, добротою Божою.
Алілуя!
Так.
Дякуємо тобі, Господи.
Деякі люди називають це християнською телепередачею, але я хочу сказати вам, що сутність всього цього у тому, що Бог любить вас. І Він хоче довести це вам, і Він хоче прийти у вашу сім'ю і робити чудові приголомшливі речі для вас у вашому житті.
Так. Так.
Ісус сказав нам молитися, щоб на землі було так, як на небі.
Так.
У вашій сім'ї, у вашому здоров'ї, у вашому шлюбі, з вашими
Так.
Амінь.
дітьми.
Тому Бог любить вас, і Він захоплений можливістю продовжувати навчати нас. Ісус сказав, якщо пробудете у Слові моєму, це від Іоанна 8, 31, 32. Якщо ви пробудете в моєму Слові, і ми тут саме для цього зараз, ви будете моїми учнями. Це означає, що ви будете послідовниками Ісуса. Ви будете бачити, як Він щось робить, і ви будете це робити. Ви будете чути, як Він щось каже, ви будете це говорити. Ви будете спостерігати за тим, як Він діє, як Він реагує, і це визначатиме, як у майбутньому будете діяти, реагувати ви. І коли ви чуєте Його голос і перебуваєте в Його слові, то ви стаєте Його учнями, ви пізнаєте істину. Ви зрозумієте її, і ви будете жити вірою, і вона звільнить вас. І свобода. У цьому вся сутність. Бог хоче, щоб ви були вільними, насправді вільними. Саме для цього Ісус і прийшов. І ми будемо продовжувати ділитися Словом Божим. І у нас є дуже особливий гість, якого я коли-небудь міг запросити.
Дуже особливий, дуже.
У мене багато друзів, але це мій батько у вірі.
Так,
Це брат Кенет
Хвала
правильно.
Коупленд.
Богу.
Амінь.
Ми разом вже тривалий час.
Так, 32 роки.
32 роки.
Я познайомився з вами 32 роки тому, і Павло сказав Тимофію, молодому чоловіку, для якого він був наставником, він сказав: «Слідуй за мною, як я слідую за Христом». І я роблю це вже 32 роки.
Хвала Богу.
Ви у певному розумінні всиновили мене, і ви дозволили мені бути поруч з вами і спостерігати. Ви не просто навчали мене, але ви дозволили мені спостерігати за тим, як ви розбирались із ситуаціями, коли диявол атакував вас, чи ваших дітей, чи ваших внуків, когось іншого з ситуаціями, які могли бути небезпечними. Я бачив, як ви
Хвала Богу.
Так.
розбиралися з ними і як практикували те, що проповідували.
Хвала Богу.
Я бачив, як це працювало і змінювало моє життя, тому я дуже вдячний за вас.
Амінь. Ми говоримо про основи віри,
Так.
Так.
про базові принципи. І щоб зрозуміти це, дуже важливо знати, що все, що ми тут розглядаємо,
All the things that we're discussing
є законами.
Отак.
Духовні закони привели в дію фізичні закони. Бог є дух.
Так.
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 Дух, цей дух створив всю матерію.
Так.
Тому духовний світ реальніший, ніж цей природний, цей фізичний світ.
Так.
І коли ми народилися згори, коли ми прийняли Ісуса Христа Господом і Спасителем, то згідно першого розділу послання до Колосян, ми були визволені від влади темряви
Так.
Дякуємо тобі,
і
Так.
Ісус.
переведені у царство Його улюбленого Сина, Сина любові, слава Богу, у царство любові,
Так. Так.
Так.
тому що Бог є любов, і Царство Боже – це
Так.
Чудово.
царство любові.
Так, мені це подобається.
Алілуя! Амінь.
Амінь.
І валютою в цьому царстві є віра.
Амінь.
Це чудово.
Це валюта Царства Божого.
Так.
Амінь, так.
Ви ніколи не будете функціонувати без віри. Коли ви прийдете на небеса, ви будете діяти з вірою.
Абсолютно вірно. Так.
Так.
Слава Богу. Ну, брате Коупленд, чому? Навіть не починайте це. Так, але що, коли? Викиньте всі свої що, коли і усвідомте, що Бог – це Бог віри.
Так.
Так.
І Він діє вірою. Йому догоджає, коли його діти просто роблять кроки віри ще до того, як вони можуть побачити чи відчути щось.
Так.
Так.
І вони кажуть, так говорить твоє слово. Я вірю в це, і це закриває питання раз і назавжди.
Амінь. І Богу неможливо догодити без віри.
Хвала Богу. Незалежно від того, чи я відчуваю це чи ні.
Неможливо.
Так, Майлоне, без віри неможливо догодити Крісті.
Чи мені?
Так, розумієте?
Так, це правильно?
Якщо хтось вважає, що я неправдомовець, то мені байдуже, що вони мені купують чи надсилають мені.
Просто подумайте про це. Кохана, я люблю тебе. Але я просто не вірю жодному слову, яке ти говориш.
Так. Так, ви праві.
Що?
Це правда.
Ти жартуєш? Віра. Віра догоджає Богу.
Звичайно.
Отже, давайте повернемось назад. Ми говоримо про основи віри. І дуже важливо розуміти, що основи ніколи не змінюються. Вони ніколи не змінюються. Ісус сказав в Євангелії від Марка 11:23: «Майте віру Божу.
Амінь.
Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому
Буде йому все,
Так,
все, що скаже».
що скаже.
амінь.
Амінь.
Амінь. Ваші слова – це те, що говорить ваша віра. І ось те, що я хочу вам сказати. Ми говоримо зараз про фундаментальні закони. Вони діють як з позитивного боку, так і з негативного.
Отак.
І незнання не є виправданням, бо те, що ви говорите, це те, у що ви вірите.
Так.
Пам'ятаю, коли ви тільки починали навчати мене вірі, і я говорив купу різних дурниць. Я розповідав про те, що останнім часом робив мені диявол, замість того, щоб цитувати Слово Боже і вірити в нього, і ви сказали: синку, ви були у цьому плані таким тактичним, таким терплячим, але ви сказали, тобі потрібно навчитися мові мовчання.
Так.
І я і гадки не мав, про що ви говорили. І, мабуть, лише через 2 чи 3 години до мене раптом дійшло, я отримав тлумачення. Він просто сказав мені, що мені потрібно мовчати доти, поки я не навчусь тому, як говорити Слово Боже.
Як говорити слова віри, так?
Слава Богу! Я це зрозумів.
Я сказав Джері, брату Джері, це було ще на самому початку, коли він щойно починав вчитися цьому.
І це було те, що справді, справді діяло в мені. І я сказав йому приблизно те саме.
Впевнений, вам довелося сказати це багатьом з нас.
І ми просувалися з ним у всіх цих речах. І я сказав: Джері, я тобі дещо скажу, друже. Тінь собаки ще ніколи нікого не вкусила. Він сказав, це важко зрозуміти. Ні, ми йдемо долиною тіні смерті, а не долиною смерті.
Амінь.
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 Смерть вже була переможена. Смерть не може вас потурбувати.
Дякуємо тобі, Господь.
Ісус приготував для вас вечерю в присутності наших ворогів.
Так.
Це означає, що для дьявола немає місця за цим столом.
Амінь.
Амінь.
Тому забудьте, що він там є. Тому забирайся звідси. Амінь.
Амінь.
Так.
Він нічим не може зашкодити. Він не сильніший за ящірку, що бігає по піску.
Так.
І йому, як будь-якій собаці, нема місця за нашим столом, якщо ви самі не дасте йому таку владу.
Так.
Так.
І тоді він скористається нею проти вас. І доти, доки ви ходите в страху, він йтиме за вами.
Так.
Так.
Але він був повністю, абсолютно і цілковито переможений Господом нашим Ісусом
Так.
Переможений.
Христом, переможцем серед переможців.
Так.
Слава Богу!
Дякуємо тобі, Господь.
Алілуя!
Алілуя.
Господом і адвокатом церкви.
Алілуя.
Алілуя! І я в його розпорядженні.
Алілуя. Амінь.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Так, ми в його розпорядженні.
Алілуя.
Я знову захоплений тим, про що проповідую.
Амінь.
Отже, зверніть увагу ось на що. Тому кажу вам, все, що попросите в молитві, починайте вірити.
Так.
Так, так.
І не після того, як ви щось побачите.
Так.
Ні. Але коли ви молитесь, саме тоді ви і починаєте вірити. І вчора я згадав віру Хоми. Ви не можете отримати благословення Авраама вірою Хоми.
Так.
Це неможливо.
Так.
Авраам називав неіснуюче як існуюче. Нехай буде мені, як ти сказав, як ти написав. Це те, що сказала Марія, коли їй з'явився ангел Господній. Вона сказала: я не розумію це, але нехай буде мені згідно слова Твого.
Так.
Амінь.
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 Дякуємо тобі, Ісусе. Це найвищий авторитет.
Так.
І вам слід прийти до того, коли важливо не те, що я про це думаю,
Це так чудово.
Вірно.
а що говорить Слово Боже. Його Слово – це найвищий авторитет. Отже, пам'ятаєте, Ісус сказав: якщо ви перебуватимете в мені, і слова мої у вас перебуватимуть, то все, чого бажаєте, просіть, і буде вам дано.
Прислухайтесь до цього.
Так.
Скільки разів тут сказано «ви»? Якщо ви перебуватимете в мені, і слова мої в вас перебуватимуть,
У вас.
Вас.
то все, що бажаєте, просіть, і буде вам.
Вам, так.
Це залежить не від Бога.
Так.
Він вже відповів на вашу молитву. Ця книга є відповіді на кожну молитву, про яку ви лише можете подумати. Тому не очікуйте відповідь в молитві. Знайдіть цю відповідь тут і потім моліться нею. Не починайте просто навмання щось зробити.
Так.
Знайдіть відповідь, яка стосується вашої ситуації, обітницю чи біблійний факт, і починайте з цього.
Так, це чудово.
Якщо можна так сказати, то це найважливіше, що ви коли-небудь вирішите. Чи можете ви довіряти Богу? Брат Коупленд навчає вас зараз тому, як оновлювати свій розум. Але якщо ви не вірите у Божу чесність, ви не будете оновлювати свій розум. Ви будете продовжувати думати про це по-старому і покладатись на своє власне розуміння.
Так.
І це буде дозволяти дияволу завдавати вам поразки. Бог не просить вас думати про це чи голосувати за це. У нього нема жодних проблем. Диявол його не турбує. Ви є тими, хто має проблеми. Я той, у кого проблеми. І брат Коупленд намагається навчити вас, як вирішити ці проблеми. Той самий Дух Святий, який воскресив Ісуса з мертвих, знаходиться у вас, і Він намагається навчити вас, як дозволити цьому могутньому
Так.
Так.
Богу, який воскресив Ісуса з мертвих, отримати доступ туди, де є ці проблеми.
Амінь. Амінь.
Він вже там, його слова мають виходити з ваших уст, бути у вашому серці, ось де ви вірите. І потім вам слід говорити це і очікувати цього, і це віра. Він навчає нас тому, як це робити. Зрозумійте це, дозвольте йому змінювати ваш розум, дозвольте Богу змінювати ваш розум.
Подумайте про те, що ось ці базові принципи. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Так.
Кожне слово у цій книзі підкріплене кров'ю.
Так, так.
Так.
Амінь.
Бог стояв в крові, коли сказав Аврааму: таким численним буде твоє насіння.
Так.
І я цілком впевнений, що Авраам бачив Божі сліди у тій крові.
Так.
Я переконаний в цьому. І якщо кров тварин мала таку силу, то подумайте про Божу кров.
Так.
Коли Ісус сказав: «Шукайте передусім Царства Божого»,
Боже мій.
Так.
це підкріплене кров'ю. І все це докладеться вам. Ви можете вкласти це в своє серце, ви можете складати це там, роздумувати над цим.
Отак. Все це.
Слава Богу! Якщо це підкріплено Його кров'ю.
Так.
Так.
Боже мій!
Слава Богу.
Це біблійний факт.
Кров Агнця.
І Бог вже сказав: Ранами Його ви зцілились.
Так.
Це не обітниця, це біблійний факт.
Отак. Я би не сидів зараз тут живий, якби це було не так.
Так. Я теж.
Диявол неодноразово намагався вбити нас.
Так.
Хороша новина у тому, що він не може цього зробити.
Так, правильно.
Якби він міг, він би вже це зробив.
Так. Глорія якось сказала, якби все було так погано, як говорить це дьявол, то йому не потрібно було б брехати про це.
Це чудово.
Це чудово.
Це чудово.
Це глоріїзм.
Мені це подобається. Це чудово.
Слава Богу.
У неї багато таких.
Амінь.
Тому так важливо розуміти, що перший базовий принцип віри – це вірити в своєму серці
Так.
Так.
і говорити це своїми устами. Далі наступний принцип.
Говоріть це своїми устами.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось.
Будь-кого.
Це робиться під час молитви, а не коли ви відчуваєте себе краще з цього приводу.
Так.
Так.
Бо це зовсім не стосується відчуттів.
Люди кажуть мені, що вони не можуть цього зробити, але ви можете, це лише питання.
Якщо він сказав, що ви можете, то ви можете.
Так.
Звичайно. Він дасть вам благодать це зробити. Він додасть до вашого природного своє над, але вам слід прийняти це рішення. Це ваше життя, якщо ви сердитесь на когось, ненавидите когось, хочете, щоб Бог їм влаштував, щоб диявол що зробив з їхньою червоною машиною, їм це не спричинить жодної шкоди, це зашкодить лише вам.
Так. Ну, скажу тобі, Майлон, що я зроблю. Я вб'ю ту жінку.
Так.
Ось подивись на мене.
Так.
Я вип'ю цю отруту, і вона помре.
Так.
Яким безглуздим можна бути, говорячи це?
Так.
Адже це наказ.
Так.
Ми воїни в армії Господа. Тут нема жодної альтернативи.
Жодної.
Байдуже, що ви відчуваєте, байдуже, що відчуваю я. Так, Господи, вони прощені. Благословен Господь, я прийняв рішення.
Навіть
Так.
якщо ви знаєте, що вони завтра знову до вас так поставляться, я все одно прощаю їх.
Просто пробачте їх.
Оскільки Бог сказав мені прощати, Він любить мене, а я люблю Його.
Так, амінь.
Амінь.
І просто поводьтесь так, наче вони прощені.
Амінь.
І є дещо, Майлоне, що потрібно про це сказати.
Гаразд.
Ви можете бути слухняні Богу в своєму дусі і в своєму розумі.
Так.
І якщо це було проблемою вже тривалий час, то для вашої плоті стало звичним сердитися на це. Тому в вашій плоті знадобиться якийсь час, щоб змінитися.
Так.
Це може зайняти 3 чи 4 тижні, але ви просто берете владу над цим, і ви можете перетворити звичку не прощати на звичку прощати.
Так.
І ваша плоть прийде у відповідність з цим. І ви закохуєтесь в цих людей, бо вам байдуже, як вони
Так, чудово.
Так.
поводяться.
Так.
Знаєте, було весело, коли Кейт Мур розповідав про те, як ви їдете на зустріч зі своїми родичами на День подяки. І вони всі зібрались там, і вони вважають вас фанатиком, і починаються ці розмови про релігію та політику.
Отак. Так.
І ви той, кому вони починають перемивати кісточки щоразу, коли ви туди приїжджаєте.
Звичайно.
І Кейт каже, що вам потрібно просто сказати: «Я такий радий вас бачити». Ви приймаєте це рішення. Скажи це, Крісті. Мій розум – це мій розум.
Мій розум – це мій
Мій розум – це мій розум.
Я кажу йому, про що думати.
розум.
Я кажу йому, про що
Я кажу йому, про що
І я
думати,
думати.
кажу йому, що робити.
Я кажу йому, що
і я кажу йому, що робити.
Моє тіло – це моє тіло.
робити.
Моє тіло – це
Моє тіло – це моє
І
моє тіло.
тіло.
не воно говорить мені, що робити.
І не воно говорить мені, що
І не воно говорить мені, що робити.
Я кажу йому, що робити.
робити. Я кажу йому, що
Я кажу йому, що робити.
Ісус говорить мені, що робити.
робити. Ісус говорить мені, що робити.
Ісус говорить мені, що робити.
Я не розум, тіло і дух.
Я не розум, тіло і дух.
Я не розум, тіло і дух.
Я дух, душа і тіло.
Я дух, душа і тіло.
Я дух, душа і тіло.
Згідно першого послання до Солунян 5.23.
Так.
Так.
Амінь.
Амінь.
Дух.
Амінь.
Ось хто ви.
Так. Це справжній я.
Саме так ми народилися згори.
Так.
Ви можете жити без вашого тіла. Але ваше тіло не може жити без вас.
Так. Амінь.
Так.
Ви духовна істота. І всередині цієї духовної істоти є душа. Пам'ятаєте багатія, який пішов в пекло?
Так.
Ісус розповідав про це. І це не була притча.
Так.
Він потрапив в пекло, подивився вгору і побачив Авраама. Авраам сказав йому: «Синку, пам'ятаєш?» Тобто його пам'ять була не в його мозку, його пам'ять була в його душі, яка була частиною його духа. Його мозок лежав десь в землі, в могилі.
Так.
Амінь. Це дуже важливо.
Сильно.
Так. Я пам'ятаю.
Я ніколи про це не думав. Я ніколи цього не бачив.
І справжній ви народилися згори.
Так.
Але тепер вам доведеться щось зробити зі своїм розумом, зі своєю волею і своїми емоціями.
Так.
Вам доведеться оновлювати його згідно 12 розділу послання до римлян.
Так.
І віддайте тіла ваші в жертву живу, щоб оновити свій розум. Я кілька років не називав це моїм тілом. Я називав його моєю живою жертвою.
Чудово.
І по мірі того, як я це робив, Слово Боже почало відділяти одне від одного дух і душу, суглоби та мозок, доки повністю не оновило мій розум
Моя жива жертва.
Приголомшливо.
стосовно цього. І потім, кілька років тому, Господь почав говорити мені про книгу Буття 6.3. Нехай будуть дні їхні 120 років.
І він запитав мене, чи не міг би я виконати це для нього? Я відповів: так, Господи. І він сказав: це таке саме моє слово, яке ранами моїми ви зцілились.
Звичайно.
Тому це стало для мене дорученням. І я не думаю, що я коли-небудь би усвідомив цю істину, не оновивши мій розум стосовно того, що це моя жертва.
Так.
Я приношу, Ісусе, для Тебе цю жертву.
Так, так.
Я віддаю її Тобі. Він сказав це, Майлоне, так чітко. Я почув це ось тут. Він сказав: Кеннете, я віддав моє тіло в жертву за твоє. І я думаю про це. Я займаюсь на біговій доріжці. Я займаюсь вагою, виконуючи доручення прожити 120 років. І я насолоджуюсь цим. Мені це подобається. І він сказав: а ти за моє тіло приносиш в жертву своє тіло. О, Господи Ісусе! Я побачив це. Той час, який я проводжу в Слові Божому, той час, який ви проводите, збудовуючи свою віру, той час, який ви проводите, оновлюючи свій розум, замисліться над тим, що ви робите.
Так. Так.
Ви прощаєте не тому, що ви думаєте, ну, я просто маю це робити. Ні-ні. Ви приносите жертву. Ви дієте в збудуванні, ви збудовуєте свій дух, ви збудовуєте свою душу, ви тренуєте своє тіло, бо ви воїн в армії Господа.
Так.
І нам потрібно виконати свою роботу, яка набагато більше за все, з чим нам доводилось мати справу в цьому світі.
О, так, поза всякими сумнівами.
Бо відбуваються певні речі.
Це щось вічне.
Це останні часи.
Все, про що ми говоримо, це щось вічне.
І коли я відсвяткую свій 120-й день народження, це буде найкоротший проміжок часу, який можна прожити.
Так.
Це правда?
Це лише початок.
Адже це лише початок.
Так. Так.
І в майбутньому таких людей, як ми, прославлених, більше не буде. Подумайте про це, Майлон і Крісті. Коли наш час на цій землі закінчиться і станеться підхоплення церкви, завершиться час прославлених. Прославлених більше не буде. Це буде кінець цього часу. Так, життя триватиме далі. Нове небо і нова земля.
Так, так.
Життя триватиме далі. Але прославлених людей тут більше не буде, бо диявола
Ну ж бо, ну ж
Так, так.
повністю викинуть звідси.
бо.
Його не буде. Він буде в вогняному озері.
Дякуємо тобі, Ісус. Туди йому і дорога.
Так, слава Богу. Але прославлених більше не буде. І люди будуть підходити до нас і запитувати, чи можете розповісти нам історії з вашого життя? Слава Богу! Розкажіть нам, як це було дожити на землі до 120 років, незважаючи на всіх демонів і дьявола.
Так.
Демони, які вони? Розкажіть нам, як це було?
Так.
Воно варте того.
Це варте цього. Кажу вам, кожна секунда, вона варта цього.
Це чудово.
Наш час вичерпано, і хороша новина у тому, що у нас є завтра.
Наш час вичерпано.
Так.
Так.
І ми ніколи не здаємось. Тому все буде ставати все кращим і кращим.
Так.
Якщо ви будете перебувати у Слові Божому щодня, так ви будете залишатись на дорозі до свободи, де Ісус
Амінь. Ісус є
Ісус є Господь.
є Господь.
Господь.
Я знаю, що вам сподобалася сьогоднішня передача з братом Коуплендом, Майлом та Крісті Лефевр. Ми дізнаємось, як застосування основ віри допомагає нам жити у благословенні Господньому. Ви можете абсолютно безкоштовно завантажити тези цього тижня передач. В них є місця писання і головні пункти вчення. Заходьте на нашому сайті KCM.org.ua у розділ «Медіа» та завантажуйте їх для себе. Я знаю, що вам подобаються ті наші безкоштовні видання, які ми пропонуємо вам замовити для себе. Через ці книги та інші наші матеріали ми хочемо, щоб ви дозволяли Слову Божому потрапляти до вашого серця і змінювати ваше життя.
God is faithful, and He will lead you right here and now into your best life.
Бог вірний, Він буде приводити вас до вашого найкращого життя. Тому продовжуйте перебувати у Слові Божому, продовжуйте дозволяти Богу працювати з вами.
And when you receive this package, you're going to find this small card inside.
І ось ще дещо.
Listen, don't throw it away. It's got information on here on how you can receive a free teaching download by Christy Lefevre.
Якщо ви знаєте англійську мову, ви також можете пошукати для себе матеріали служіння Майлона і Крісті Лефевр.
But you can only get this when you request the free package.
Всі безкоштовні матеріали місії Кеннета Коупленда, як завжди, досяжні на нашому сайті kcm.org.ua.
So go to kcm.org for all the details. Build your faith.
Збудовуйте свою віру, занурюйтесь в атмосферу віри, де проповідується Слово Боже.
Step into this atmosphere of faith where the Word of God is being preached.
І коли ви там опиняєтесь, ви потрапляєте у потік Божої любові, і в результаті з вашого серця виходить безстрашна віра.
And when you get into this place, you get into the flow of God's love. And what comes out of that is this fearless faith out of your own heart.
Це буде змінювати ваше життя. Не пропустіть наступну передачу, бо брат Коупленд і Лефеври будуть пояснювати, як ми з вами в цих основах віри можемо придбати велику перемогу у нашому житті.
It'll change your life. Now, on tomorrow's broadcast, don't miss this, because Brother Copeland and the Lefevres will be back to explain how you and I can find huge victory in our lives in the very basics
Не пропустіть це.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.